Нове ім'я, нова дата народження, нове громадянство і жодних згадок про українське походження. Це історія сотень українських дітей з окупованих територій, яких незаконно вивезла Росія. І ця історія почалася не в 22-му, коли про неї вперше заговорили публічно і прямо на міжнародному рівні. Вона почалася у 2014-му, саме з окупації Криму, бо саме тоді Росія почала незаконно вивозити українських дітей. Згодом в Росії проводили піар-кампанії щодо їхнього всиновлення. Російським сім'ям доплачували за це, а Путін вніс зміни до законодавства, щоб спростити цей процес юридично.
Мы попросили президента об этом, и он нас поддержал. Это лучший подарок в преддверии Дня защиты детей.
Але цього березня з'явився один шанс на юридичний прецедент, який в майбутньому може стати можливістю для повернення тисяч депортованих Росією українських дітей. Європейський суд з прав людини прийняв до розгляду справу 10 кримських сиріт, вивезених Росією з півострова ще у 2014-му. Це відбувається практично одночасно з тим, що повернення Росією всіх українських дітей, викрадених на окупованих територіях, стало однією з умов мирних переговорів між Україною та РФ. Тож, як 10 дітей з Криму можуть створити механізм для повернення тисяч? Ви дивитеся проєкт «Про Крим», я Світлана Стеценко, і далі про все детальніше. Для початку поясню, в чому суть справи, яку тепер розглядає Європейський суд з прав людини. Мова про 10 українських дітей, яким на момент окупації Криму було від 1 до 5 років. Тоді вони перебували у дитячих будинках півострова, тобто були під опікою держави. Після захоплення Криму російські окупанти відмовилися повернути дітей Україні, приховували їхнє місце перебування, а згодом профілі українських дітей з'явилися на російському сайті для всиновлення. Тепер про цих дітей говорять на міжнародному рівні, бо Українська гельсінська спілка з прав людини подала до Європейського суду скаргу в інтересах 10 кримських дітей. І це перший випадок такого рівня для усіх депортованих українських дітей за усі роки війни, адже подібних справ у практиці Європейського суду з прав людини досі не було. До того ж, ця справа опосередковано пов'язана з ордерами Міжнародного кримінального суду в Гаазі на арешт Путіна та уповноваженої Кремля з прав дитини Марії Львови-Білової за незаконне примусове переміщення дітей, розповів адвокат і представник дітей у справі Європейського суду Сергій Заєць.
Видача ордеру Міжнародним кримінальним судом Ну, так збіглася в часі з моментом подання цієї скарги до Європейського суду. І насправді оці дії різних органів, вони разом створюють систему, яка, ну, якщо хочете, підсилює переконання в кожній конкретній справі, з яких складається ця система. Рішення Європейського суду, безумовно, не може бути саме по собі доказом для Міжнародного кримінального суду, але воно підсвічує ті обставини, якими може Міжнародний кримінальний суд зацікавитись.
Тут варто зазначити, на момент окупації у 2014-му дітей, позбавлених батьківського піклування на території Криму, було близько 4 тисяч. Скількох із них Росія вивезла з півострову і де усі ці діти зараз, точно невідомо. Очевидно, частина з них вже досягла повноліття за 11 років окупації і живе дорослим життям. Проте з російським паспортом і, очевидно, не знаючи про українське коріння. І скільки точно з цих дітей росіяни незаконно усиновили, сказати практично неможливо, оскільки за законодавством Росії така інформація – таємниця усиновлення. Тобто ледь не єдиним способом, як зафіксувати незаконне усиновлення українських дітей росіянами, є публікації у російських ЗМІ або публікації російських високопосадовців, у яких ті розповідають про нові родини українських дітей-сиріт. Чи взагалі розповідають про те, як самі всиновили українську дитину. Першим таким випадком стала історія хлопчика з Маріуполя, якого всиновила Марія Львова-Бєлова. Цим самим вона публічно підтвердила воєнний злочин. За 5 місяців після цього, у березні 23-го, кримінальний суд у Гаазі видав міжнародні ордери на арешт Владіміра Путіна та Марії Львови-Бєлової за звинуваченням у незаконній депортації населення та дітей з території України до РФ, яке відбулося щонайменше з лютого 22-го року.
Children enjoy special protection under the Geneva Convention.
Діти користуються особливим захистом згідно з Женевською конвенцією.
Contents of the warrants are secret in order to protect victims.
Зміст документів є секретним для захисту жертв.
The ICC attaches great importance to the protection of victims, especially children.
Міжнародний кримінальний суд надає великого значення захисту жертв, особливо дітей.
Однак точно відомо, що незаконно вивозити українських дітей окупанти почали ще у 2014-му, з моменту захоплення Кримського півострова. Яскраве підтвердження цього – так званий «потяг надії». Якщо коротко, це оголошена російською владою програма, під час якої дітей з півострова вивозили до РФ, а там усиновлювали, називаючи це евакуацією чи допомогою.
Как мы работали с темой помощи детям из новых регионов, так мы и продолжаем работать.
То есть мне и моей команде не стыдно.
Але той факт, що Росія відмовлялася повідомляти, де перебувають діти, а згодом цих дітей віддавали у російські сім'ї, міняли громадянство, говорить, що це саме депортація. Так Росія продовжувала робити і після 22-го, що згодом Парламентська асамблея Ради Європи визнала геноцидом. Ба більше, дитяче виховання Росія переважно мілітаризує.
Тобто далі відбувається, очевидно, виховання в дусі лояльності чи до російського уряду в дусі патріотизму. І, зрештою, з дітей виховують, ну, якщо хочете, яничар. Тобто тих, хто пізніше може воювати проти України, навіть не знаючи, що вони є громадянами цієї країни, навіть не здогадуючи, що у них можуть бути якісь родичі серед тих, проти кого вони будуть воювати.
Чи залишають ці факти сумніви у тому, що вивезення дітей було сплановане і заздалегідь підготовлене Росією, як і саме вторгнення? Напишіть у коментарі, а ми йдемо далі. Московський уряд створював умовні заохочення. За усиновлення дітей з України російські сім'ї отримували додаткові виплати щомісячно. Про це ще у 2023-му розповідав уповноважений президента України з прав людини Дмитро Лубінець в одному зі своїх інтерв'ю.
За кожну українську дитину всиновлену російська сім'я отримує 28 тисяч рублів щомісячно. Якщо це дитинка з інвалідністю, цифра приблизно 156 тисяч рублів в місяць. У нас є випадки, коли з якихось там крайніх регіонів Російської Федерації, там Сибір, приїжджала сім'я на тимчасово окуповану територію України, обирали зразу 10-12 дітей.
А торік, у 2024-му, за словами Лубінця, Росія ще й проводила піар-кампанію щодо всиновлення дітей з України. І цю кампанію підтримували самі політики – від найвищих представників Державної думи РФ, уряду до керівників регіонального рівня. Усі почали шукати собі українську дитину для так званого усиновлення. Причому, як з'ясувала британська газета Financial Times, викраденим з України дітям, яких передали на усиновлення, давали нове російське ім'я та вік, які відрізняються від даних в українських документах. Причому згадку про походження приховували. Так зробив і голова однієї з російських партій Сергій Міронов. Він з дружиною всиновили Маргариту Прокопенко, яка перебувала в дитячому будинку у Херсоні під час окупації російською армією міста. Звідти її вивезли до Росії нібито для обстежень і реабілітації. За даними медіа, дівчинці змінили ім'я і громадянство. Маргарита стала Мариною.
Пізніше Єльський університет задокументував понад 300 випадків незаконного усиновлення українських дітей у Росії. За даними дослідження, сама операція з перетворення українських дітей на росіян була ініційована Путіним і його підлеглими з метою русифікації дітей з України. Адже уряд Росії вніс зміни до чинного законодавства та прийняв нові закони про громадянство, які спрощують цей процес, а саме пришвидшують надання російського громадянства дітям з України, що є необхідною умовою для влаштування дітей під опіку або усиновлення в Росії.
Украина — это что? Они же показывают цифры, а у нас не цифры. У нас судьбы, у нас дети, у нас семьи. И за каждого сердце болит.
Що стосується значення справи 10 дітей з Криму у Європейському суді, то так, просто зараз це не поверне дітей додому. Але насамперед це елемент системного тиску на РФ. І рано чи пізно Росія змушена буде на це реагувати. Навіть попри те, що Росію виключили з Ради Європи у 22-му, і вона автоматично вийшла з-під юрисдикції Європейського суду.
Росія може відповідати, скажімо, в Комітеті ООН з прав людини за аналогічними звинуваченнями в тому, що стосується інших дітей з інших окупованих територій, оскільки Росія продовжує здійснювати таку саму політику. Якщо казати про далекі перспективи, то я все ж таки вірю в те, що Російська Федерація програє, зрештою, вона буде змушена повертатися до, в тому числі, європейської спільноти, до світової спільноти. І коли це відбуватиметься, вона буде змушена виконувати ці рішення.
Щонайменше, цей загальний юридичний тиск може призвести хоча б до того, що вивезені Росією діти знатимуть, що вони є громадянами України і можуть повернутися. Ба більше, рішення Європейського суду з прав людини може бути попередженням подібних дій Росії у майбутньому.
Нам не вистачало прецедентів, які, ну, якщо хочете, злякали б Володимира Путіна, і він би утримався від таких дій і таких рішень. Бо я вже понад 10 років фокусуюся на тематиці захисту прав людини в контексті окупації Кримського півострова. І я можу сказати, що на початку Росія діяла дуже і дуже обережно, намагаючись відверто не порушувати міжнародне право. Якби певні прецеденти існували на момент окупації Криму, То, очевидно, це було б серйозним стримуючим фактором по відношенню до російської влади, і вони б, можливо, відмовилися від якихось дій.
Ті дії Росії, про які ми говоримо, це дії, які розпочалися у 2014-му, відбувалися протягом усіх цих років і, напевне, зараз вони теж тривають. Одним із способів завадити Росії це робити надалі і є справа незаконно вивезених 10 кримських дітей у Європейському суді. Відсутність покарання на кожен злочин лише провокує ще більше злочинів. Дякую, що дивились. До зустрічі!